Найближчим часом на сайті Бориспільської міської ради кожен мешканець міста зможе ознайомитись з детальним планом зонування території міста. Не в графічному, а в письмовому вигляді. тридцять п'ять членів громадської ради, що відбулась першого серпня, затвердили рішення про прийняття плану зонінгу. Обговорення першого питання розпочав міський голова Анатолій Федорчук. Пояснив, як він бачить програму зонування території міста Борисполя.
На днях надійде це текстова частина, яку ми розмістимо на сайті. Ви зможете з нею ознайомитися. Депутати будуть двадцять восьмого, десь у нас планується сесія цього місяця, так? Будь ласка, ви можете надати свої пропозиції, ви можете прийти на сесію міської ради, якщо хтось буде от щось виявить, що здасться на його думку, що влада намагалася щось обманути, то, будь ласка, я готовий, але повірте мені, що це все, ну, дійсно дуже гарний крок вперед, щоб ми були цивілізованим містом.
План зонування мають менше шістдесяти міст в Україні. Це великий крок в розвитку містобудування та архітектури Борисполя, каже мер. Детальніше про зони, на які буде поділено територію міста, розповідає начальник управління містобудування та архітектури міської ради Станіслав Хміль.
Якщо розглядати окремо загальну зону загальноміського центру ділову, то до переважних видів використання належать адміністративні споруди, офіси організації управління, будівлі змішаного використання житловими приміщеннями, окремі багатоквартирні житлові будинки, готельні готельні комплекси, проєктні організації та наукові заклади, банки, відділення банків, юридичні установи, відділення зв'язку, почтові відділення, установи освіти та виховання, спортивні та фізкультурно-оздоровчі заклади, заклади культури та мистецтва, виставкові центри, культур, культові центри, розважально-офісні центри, підприємства громадського харчування, магазини, торгівельні комплекси, підприємства побутового обслуговування населення, відділки, дільничні пункти управління внутрішніх справ, парки, сквери, бульвари.
Громадська рада міста дізналась про плани зонування, зони функціональної класифікації та які організації, підприємства та установи можна будувати в тому чи іншому мікрорайоні.
Генеральним планом, от Т два П, зона транспортна, так? Якщо там передбачено генеральним планом розташування транспортного підприємства якогось або підприємства транспортної інфраструктури і супутніх допустимих видів, то там не можна розмістити навчальний заклад. І від того, що ви погодите розміщення в цій транспортній зоні навчальний заклад, чи будете цього вимагати, чи навпаки розміщення навчального закладу в зоні е, там, третього класу шкідливості підприємств, від цього нічого не поміняється, тому що розроблена саме графічна частина на підставі генерального плану.
Усі бажаючі мали змогу досконально розібратись в цьому питанні. Доповідачі надали чітку інформацію та на прикладах пояснили застосування цього плану.
Крім генерального плану, існує ще такий вид містобудівної документації, як детальні плани території.
Для центральних е, територій міста ми вже розробили на сьогоднішній момент е, шість детальних планів територій, які затверджені, які чітко регулюють забудову найбільш важливих територій для міста. В детальному плані території весь парк чітко передбачений, е, в якій, на якій території що можливо будувати. Е, І багатьох із вас, мабуть, цікавить е, більшу степінь, чи буде зелена зона залишатися там, чи парк у нас залишиться в тому, е, с- в тому стані, який він зараз є. Так от я вам хочу чітко додати відповідь, що е, відповідно до детального плану території е, забудова парку не передбачена. Він буде залишатися, буде окрасою міста, радувати всіх нас і ніяких питань з цього не буде.
Наступним на порядку денному обговорювали питання про доцільність внесення змін до Закону України про громадські об'єднання.
В рамках роботи виконкому, крім політичних партій, активізувалася і роль в громадських організаціях. У нас настільки багато зараз заяв від цих громадських організацій, от ми, наприклад, показували Капітошку. Вона пропонує провести захід на Головатого чотири. Скажіть, будь ласка, якщо вона подає сьогодні, а завтра треба провести цей захід, скажіть, можна оцінити ці ризики для населення при проведенні цього заходу? Я вважаю, що за такий термін ні. Тому це не тільки було з виборами, а і з активізацією громадських організацій.
Олена Скринник, Євген Соренко. Новини телеканал Бориспіль.